Пробіотик доступний в ціні. Це є Пробілав Імуно, Симбілав і Пробілав. Містять комплекс лакто- і біфідобактерій. Дозволений до застосування Симбілав і Пробілав дітям віком від 3 років. Приймати по одній капсулі в день, а дорослим та дітям від 12 років по 2 капсули в день. Рекомендовано приймати під час їжі. Якщо неможливо проковтнути капсулу, можна її розчинити у соці, у водичці. Головне це не розчиняти в гарячій воді. Так, і Пробілав Імуно, окрім біфідо і лактобактерій, містить ще рослини та вітамін Д, які сприяють нормальній роботі імунної системи. Відновлюють мікрофлору. Особливо потрібно приймати під час приймання антибіотика. Курс споживання становить 10 днів.